Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні на нашому столі справді особлива страва – копчені перепілки. Неймовірно ніжний смак м'яса змусить вас захоплюватися цим делікатесом з кожним шматочком. Ми детально покажемо вам весь процес приготування від маринування, яке надає м'ясу додаткового смаку та м'якості, до копчення, що додає страві особливого характеру. Ви дізнаєтеся всі секрети вибору правильних дров і як контролювати температуру для досягнення ідеального результату. Слідкуйте за нашими кроками, і ви зможете легко приготувати цю страву, вразивши своїх рідних та друзів. Смак цих копчених перепілок змусить вас повертатися до цього рецепту знову і знову. М'ясо перепілки цінується своїми поживними, смаковими та дієтичними якостями. Але не тільки один бульйон з неї хочеться смакувати. Копчені перепілки є однією з найбільш вишуканих страв, можна навіть сказати, делікатес. Разом з перепілками також будемо коптити курячі крильця. Адже для них рецепт такий самий, як ви зрозуміли, все залежить від розмірів. Таке поєднання у приготуванні не завдасть клопоту. Найперше перепілки та крильця потрібно засолити. Використовуємо звичайну сіль. На один кілограм перепілок десять грамів солі, а на один кілограм крилець п'ятнадцять грамів. Коптити перепілки відразу не вийде, м'ясо буде жорстким і сухим. Сіль допомагає розщеплювати волокна, внаслідок цього м'ясо стає м'яким. Також сіль виступає в якості консерванту, і в солоному м'ясі менше розвиваються бактерії. Складаємо разом перепілки та крила в одну велику миску. Поки будемо варити мокрий маринад і його охолоджувати, м'ясо буде солитися. Маринад варимо на двадцять літрів води. В киплячу воду додаємо двісті грамів солі, п'ятнадцять штук лаврового листка, тридцять штук чорного перцю горошком, п'ятнадцять штук перцю духмяного, п'ятнадцять штук коріандру та десять штук гвоздики. Нагадую, ця кількість спецій на двадцять літрів води. Коли потрібно десять літрів маринаду, кількість спецій зменшуємо удвічі. Кип'ятимо цей маринад зі спеціями п'ять-сім хвилин. Тоді вимикаємо вогонь і даємо час повністю йому охолодитися. Вже в добре холодний маринад відправляємо крильця та перепілки. Крім них також будемо коптити цілі тушки курки, вона вже якраз маринується. Тож обов'язково підпишіться на наш канал, не пропускайте цікаві рецепти.
Перепілки досить маленькі за своїм розміром, тому особливого сенсу в обробленні на шматки немає. Їх маринування пройде рівномірно з крильцями, про це можете не турбуватися. Все м'ясо має бути огорнуте повністю маринадом, навіть вільно плавати, щоб всі м'ясні вироби рівномірно набиралися смаку. Одна доба маринування перепілок та крилець у мокрому маринаді промайнула. Добре видно, що вода отримала червонуватий колір, тобто маринад витягнув з м'яса зайву кров. Відчутно, що м'ясо стало більш м'яким. Далі чіпляємо перепілки на гак. Перед коптінням потрібно їх просушити, вся зайва волога має зійти. Тоді дим рівномірно лягатиме на їхню поверхню і коптитися все буде рівномірно. Так просушуємо усе м'ясо і завжди, ніколи не пропускаємо цей важливий етап. Приблизно таке просушування займає до двох годин, якщо погода вітряна, час значно зменшується. У нас досить велика бочка-вуджарня, у ній поміщається до двадцяти кілограмів м'яса, тож коптимо також полядвицю, шинку, підчеревину. Усі рецепти вже переглядайте на каналі, там ви почерпнете багато корисної інформації. Поки м'ясо сушиться, розігріваємо вуджарню. Розпалюємо вогонь, щоб було достатньо вугілля, яке буде давати жар, а вже потім будемо легко контролювати температуру, додаючи по одному-два поліна. Це дозволить підтримувати оптимальний рівень тепла для рівномірного вудження м'яса. Також важливо для стабільного копчення використовувати тільки сухі дрова. І всі вони мають бути здорові, тобто без плісняви та гнилі. Це утворює чистий та безпечний дим для коптіння, не впливаючи на смак продукту. І беремо поліна з меншою кількістю кори, адже вона виділяє гіркий смак та утворює темніший колір. І так само волога деревина призводить до густого та кислого диму. З цього вже зрозуміло, що він негативно впливає на смак продукту. Все м'ясо викладаємо у вуджарню так, щоб воно не торкалося одне одного. Це потрібно для рівномірного проникнення диму та тепла до кожного шматка. Також на виробах не утвориться білих непрокопчених плям. Накриваємо м'ясо полотном з мішковини, обов'язково закріплюємо дротом, щоб полотно не злітало. Воно забезпечує необхідну циркуляцію повітря та підтримання постійної температури всередині вуджарні, що є важливим для рівномірного та якісного вудження м'яса.
Коптити перепілки та крила потрібно приблизно три-чотири години. Все залежить від розміру шматків м'яса, температури вуджарні та бажаного рівня коптіння. Регулярно перевіряємо м'ясо, час від часу поглядаємо у вуджарню, щоб переконатися, що процес копчення йде належним чином. Особливо контролюємо температуру, щоб уникнути пересушування м'яса. Перевіряємо колір і текстуру перепілок та крилець, щоб вони не пригоріли та вудилися з усіх боків. Коптимо на таких дровах, як яблуня або груша. Вони надають м'ясу ніжного фруктового аромату і приємного смаку. Можна також використовувати дрова з бука для надання більшого жару у холодну пору року. Зверніть увагу, під час коптіння дрова не мають давати великі язики полум'я, вони мають тліти стабільно. Нове поліно додаємо лише тоді, коли старе починає згасати. Такий процес коптіння якраз допомагає підтримувати постійний рівень диму та тепла, що забезпечує відповідний результат копчення. Вже наші перепілочки готові. Коптили їх чотири години, і це досить швидко. Їх вигляд відмінний, говорить про те, що більше не потрібно. Колір гарний, золотисто-коричневий, відчувається, що м'ясо дуже м'яке та ніжне. Виділяється тонкий аромат і смак перепелиного м'яса. Якщо ви здійснюєте коптіння вперше, щоб переконатися в тому, що м'ясо прокоптилося по всій глибині, скористайтеся загостреною дерев'яною паличкою. Рідина, що витікає з місця проколу, не повинна бути кров'яного кольору. Виглядає дуже апетитно. Від смакування такої перепілочки точно ніхто не відмовиться. Правда, роботи з нею зовсім небагато, тільки ціна кусається. Коптіння надало перепілкам неповторного запаху, який важко досягнути іншими методами приготування. Хоча перепілочка ще тепленька, та все одно поглянемо, яке м'ясо. І нарізаючи під лезом ножа, відчутно, що воно соковите та ніжне. Перепілка має насичений запах диму, який проник глибоко в м'ясо. Це додає їй особливого характеру. І коли перепілки повністю охолонуть, цей копчений смак ще краще стабілізується і стане більш вираженим. М'ясо набуде рівномірного аромату і смаку.
Смак копчених перепілок – це справжнє задоволення, яке можна описати у кількох аспектах – аромат, текстура, смак та післясмак. Кожен з них вдало доповнює один одного. Так, само по собі м'ясо перепілок має ніжний, трохи солодкуватий смак. І тут він прекрасно поєднався з запахом диму і спецій. Це важко описати словами, потрібно тільки спробувати. Тож готуйте, не бійтеся братися за таку справу, у вас точно все вийде, і цей процес принесе вам одне задоволення. Насолоджуйтесь своїми копченими перепілками та дивуйте близьких і друзів. А крильця – це окрема любов, це справжня смакота для тих, хто любить саме цю частину курки. М'ясо ніжне, м'яке та соковите. І хоча з ними трішки більше роботи, адже кожне крильце потрібно підв'язати, та це не лякає, тому закоптили ми аж три кілограми. Зберігаємо у морозильній камері, у потрібний момент витягуємо і розігріваємо у мікрохвильовій печі всього декілька хвилин. Смак і запах як щойно прокоптилися. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.